Неймовірний, натхненний, атмосферний Львів, наповнений різноманітними смаками і ароматом кави. Його вулички наповнені десятками сакральних споруд і архітектурними перлинами. А повітря наповнене нескінченним коханням. Зараз 7 ранку. Львів зустрічає прекрасною погодою. Я бадьора і сповнена сил. І готова до нових пригод. Тож, Tvoya podorozh починається саме зараз. Неймовірний Львів о 7 ранку. Тільки в такий час, шпацируючи бруківкою ринкової площі, можна проникнутися справжнім духом Львова. Площа Ринок. І як же я люблю прогулюватися цією бруківкою. У будь-яку пору року, у будь-який час. Кам'яниці, що розташовані навкруги, наперебій розповідають свої історії. А ратуша височіє, ніби корабль над цією тишею. Спокій і тиша. Але через декілька годин площа наповниться нескінченним гоміном туристів. А серед будинків приховався Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці, пам'ятка архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Єдиний храм Вірменської апостольської церкви в Західній Україні. Зведений ще в 14 столітті, приклад локальної германо-готичної архітектури та духовний центр вірменської громади міста. Він вражає своєю самобутністю, красою та навіть містикою. Собор неодноразово зазнавав перебудов та змін. Фрески в інтер'єрі Вірменського собору вражають особливими сюжетами, а їх автором є Ян Генрик Розен. Художник виконав їх у 20-х роках ХХ століття в стилі ар-деко з ініціативи вірменського архієпископа Юзефа Теодоровича. Це стало досить незвичним рішенням серед інших стародавніх храмів міста, проте доречним та дуже гармонійним. А вийшовши у боковий прохід собору, опиняємося на території внутрішнього двору Вірменської церкви із дерев'яним вівтарем з композицією Голгофа, фігурою Христа та огорожею з брамами. До речі, у 1977-78 роках тут знімали сцену сутички гвардійців кардиналу та мушкетерів короля у фільмі «Д'Артаньян і три мушкетери», трисерійного музичного пригодницького фільму за мотивами французького роману «Три мушкетери» Олександра Дюма Батька.
Одне з моїх найулюбленіших міст у Львові – це Вірменський дворик. Сюди можливо потрапити з двох вулиць – або вулиці Вірменської, або вулиці Лесі Українки. Перебування у цьому дворику може створити ефект подорожі у часі, адже нещодавна реставрація забезпечила присутність історичного духу середньовічного кварталу. Колись до складу вірменського кварталу входили церква, дзвіниця, палац архієпископа, Вірменський банк, в якому, до речі, зараз розміщені зали ресторану «Монс П'юс», пам'ятна колона з постаттю святого Христофора. І, звісно, архітектурним центром комплексу є сам Вірменський собор, навколо якого групуються всі інші споруди. І, до речі, дзвіниця теж була використана при зйомках фільму «Д'Артаньян і три мушкетери». А я вже вирушаю далі в пошуках нових цікавих локацій прекрасного міста. На вулиці Вірменській можна побачити пам'ятник винахідникам гасової лямпи, скульптором якого є Володимир Цесарик. Його встановили у 2008 році і присвячений він двом видатним львів'янинам – Ігнатію Лукасевичу та Яну Зегу. Вгорі біля вікна махає жителям і гостям міста Ігнатій, а Ян сидить на бронзовому стільчику за столом, а навпроти нього є вільний стілець, на якому описали історію виникнення гасової лямпи. Багато туристів фотографуються біля цього пам'ятника. Окрім того, охочі можуть відсунути шухлядку у столі і залишити монетку, щоб обов'язково сюди повернутися ще раз. Біля ресторації музею «Гасова лямпа» є чудовий привід трохи перекусити. Ресторація має другу найбільшу колекцію гасових лямп у Європі, яка нараховує 528 екземплярів. Головне, що має спробувати кожен, це так званий хімічний дослід – дегустаційний сет настоянок різних смаків. А я пообідала борщем патентованим та стейком з яловичини із дошкою квашені, а в чеку отримала рівно 300 гривень. А після смачного обіду можна прогулятися до магазинчику, в який потрапляєш прямо з ресторації. І якщо не купити, то принаймні роздивитися різний тематичний сувенірний крам. А тим часом Львів наповнюється звуками вуличної музики, будь-яких стилей, на будь-який смак. А я продовжую рухатись далі, і на мене вже чекає Домініканський собор.
Однією з найкрасивіших архітектурних перлин Львова є греко-католицька церква Пресвятої Євхаристії або колишній Домініканський собор. Це пам'ятка пізнього бароко з оригінальними скульптурними оздобленнями. А у 1990-х роках греко-католицький костел передали Українській православній церкві. Тоді його й освятили на честь Пресвятої Євхаристії. Ходімо подивимось. Краса фасаду церкви заворожує та привертає увагу багатьох людей. А під куполом костелу можна побачити викарбовану цитату латинською мовою з першого послання Тимофію, що означає «Єдиному Богу честь і хвала». Костел споруджений у стилі пізнього бароко за західноєвропейським зразком. Масивні здвоєні колони підтримують галереї ложі, прикрашені дерев'яними статуями роботи львівських скульпторів другої половини XVIII століття. Церква мурована з каменю та цегли і зображує витягнутий хрест із двома дзвіницями по боках, а фасад прикрашають скульптури святих. А на площі Музейній можна побачити пам'ятник усміхненому чоловіку із поднятим пальцем вгору. Це пам'ятник художнику-примітивісту лемківського походження дровняку Никифорові Епіфанію. Це одна з найпопулярніших атракцій туристичного Львова, яку відкрили у 2006 році, вшанувавши в пам'ять митця. Вона приваблює багатьох гостей міста. Існує легенда, що художник здійснює бажання, якщо потримати у руці його палець чи ніс. Потерши їх, варто попросити щось, і Никифор Епіфаній це обов'язково виконає. Ходімо перевіримо. Окрасою центральної частини міста також є Успенська церква. Це чинна мурована будівля, яку збудували у 1591-1629 роках у стилі Ренесансу. Вона є пам'яткою архітектури європейського та світового значення. Парафія належить до Львівської єпархії Православної церкви України. Церква ще має назву Волоська, бо будували на кошти волоських або молдавських правителів. Ходімо дивитися. Будівлю увінчують три бані з ліхтарями, а світло в церкву потрапляє через високі вікна. Інтер'єр храму складається із трьох просторових частин – бабинця, головної нави та вівтарної частини. Основну естетичну роль відіграє матеріал – білий тесаний камінь. До речі, при храмі діє осередок Братства святого апостольного Андрія Первозваного, який патронує недільну школу парафії.
І знову вулички милого міста, сонце і гарний настрій для нових локацій.
А от у сквері Сергія Дмитровського відкрили пам'ятник українському шляхтичу Юрію Францу Кульчицькому.
Уродженець Самбірського району Юрій Кульчицький в 1660 році жив на Запорозькій Січі. Тоді потрапив в полон до турків, від яких перейняв їхню мову, культуру, а ще традицію кавування.
Скульптура зображує Юрія Франца Кульчинського, одягненого в козацький стрій, із кавовими атрибутами і мішками кави, які він, за переказами, першим привіз до Львова ще у 1683 році.
Коли турецькі війська взяли в облогу Габсбурзьку столицю, Юрій Кульчицький, передягнувшись в турецький одяг, передав лист з проханням про допомогу союзникам. А після перемоги йому дозволили забрати майже 300 мішків кави з турецького обозу. Галичанин сам готував каву і навчив європейців. У Львові справді давня традиція кавування. А за мною знаходиться кав'ярня із назвою «Під синьою пляшкою». Чи не здається вам така назва знайомою? <laughs> Власне, саме так називалася кав'ярня, вперше відкрита у Відні галицьким шляхтичем Францем Юрієм Кульчицьким. Це один з найстаріших будинків у Львові. А у кнайпі час зупинився не тільки для речей, а й для рецептів напоїв та страв. Ходімо. У цій кнайпі ви на смак відчуєте характерну для Львова різноманітність, приправлену історією. Кнайпа пропонує 27 видів смачної кави за досить помірними цінами. І моя улюблена серед них – кава «Фері Вогонь» із ромом. Посмакувавши кавою, продовжуємо свою подорож, бо так багато хочеться ще побачити.
На вулиці Сербській складно не помітити пам'ятник письменнику, автору романів і новел Леопольду фон Захер-Мазоху, який народився у Львові. Відкрили цей пам'ятник у 2008 році. Пам'ятник Мазоху привертає увагу гостей міста, і вони зупиняються, щоб зробити тут світлини. Фотографуються, до речі, зануривши руку в кишеню. Кажуть, що це приносить щастя. Окрім того, на грудях у нього зроблено віконечко, через яке можна побачити еротичні картинки.
І взагалі-то, шпацируючи вуличками міста, ти постійно відчуваєш, що навіть повітря наповнено любов'ю, натхненням і прекрасним настроєм для нових подорожей і нових атракцій.
А на нас вже чекає нова пам'ятка архітектури.
Церква Святого Андрія у Львові, а раніше костел та монастир Бернардинів, є чинною греко-католицькою спорудою. Нинішній храм будували з 1600 по 1630 роки. Разом із будовою церкви Святого Андрія поставили келії монастиря. Костел бернардинів творить єдиний комплекс із прилеглими будівлями. Це і монастир, і дзвіниця, і пам'ятна колона, і ротонда над колодязем у дворі.
Наразі ця будівля є однією із найдавніших і найвишуканіших святинь у Львові, а на фасаді можна побачити статуї святих ордену Бернардинів. А ще існує легенда, яка пов'язана із годинником на вежі. Годинник тепер поспішає на 5 хвилин. І зроблено це у пам'ять про монаха, який, побачивши з вежі турків, що підкрадалися, перевів годинник уперед до часу закриття міських брам. Завдяки цьому місто було врятоване. З 18 століття прикрашення інтер'єру церкви збереглося майже незмінним та має 16 внутрішніх вівтарів. Така кількість вівтарів говорить про небувалу популярність та відвідуваність храму. День був напрочуд насиченим і яскравим, а для ідеального завершення ідеального дня направляюся трохи розслабитись та повечеряти під приємну музику до сучасного львівського закладу Театру пива і правди, що розташувався на площі Ринок за номером 1. В театрі пива «Правда» із середи по неділю з 19 до 21:30 грає «Правда оркестра». Тут грають правильну музику, гарну музику. Музику, під яку приємно не тільки вечеряти, а й просто насолоджуватись життям. А ще можна неспішно спостерігати за бурхливим життям відпочиваючих на площі Ринок через оглядові вікна і знову насолоджуватись життям. Якось непомітно настала ніч, але Львів не спить. Львів, наповнений вечірніми вогнями, звуками, танцями, гоміном і музикою, продовжує рухатись в ритмі, що було задано вдень, і ніяк не може зупинитися. А я трохи втомлена повертаюся до готелю. Спати. Завтра не менш цікавий та насичений день. Має бути бадьорою і свіженькою для нових пригод.